Малята, сьогодні нас запрошують до себе на циркову арену два веселі клоуни Тім та Том. Ось вони, уважно на них подивіться і скажіть, чим вони відрізняються. Правильно, малята, товщиною. Тім тонкий, як палиця, а Том товстий, як бочечка. Але це зовсім не заважає їхній дружбі. Тім любив усе тонке, а Том навпаки. Одного разу наші друзі читали книжки та ніяк не можуть їх покласти кожен на свою полицю. Давайте, малята, їм допоможемо. Які книжки ми покладемо Тіму на полицю? Також тонкі, а Тому товсті. Правильно, малята, Тім любив читати тонкі книжки, і ми їх зібрали усі на його поличку. Зараз перевіримо поличку Тома. І тут усі книжки на місцях, адже він любив читати товсті книжки. Одного разу отримали клоуни листа. Наша принцеса дуже сумна. Допоможіть, будь ласка, її розвеселити. Дуже клоуни хотіли допомогти принцесі розвеселити її, але не знають, де її замок. І пішли клоуни за порадою до баби Яги, яка скрізь літає та все знає. Погодилася стара їм допомогти, але хоче, щоб клоуни виконали завдання. Біля її хатинки жили кошенята, їх слід полічити. Скільки кошенят, малята, всього? Правильно, п'ять. Котре за рахунком чорне кошеня? Так, перше. А біле за рахунком яке? Третє. А рябеньке? Правильно, п'яте. Котре за рахунком сіре кошенятко? Так, друге. А руденьке? Четверте. Дала баба Яга клоунам клубочок, який вкаже дорогу до замку, де мешкає принцеса. Виходять клоуни на галявину, а там зайчики танцюють. Клоунам так сподобалося їхні таночки, що вони вирішили їх пригостити морквинками. Скільки зайчиків, малята? Правильно, чотири. А скільки морквинок? Так, три. Чого більше?
Зайчиків. А чого менше? Морквинок. На скільки? Правильно, на один. А що треба зробити, щоб усім зайчикам вистачило морквинок? Правильно, додати одну морквинку. Скільки морквинок? Чотири. А скільки зайчиків? Правильно, чотири. Тож який висновок можна зробити? Їх стало порівну, по чотири. Рушили клоуни далі і дісталися до палацу, де жила принцеса, і своїми жартами та іграми розвеселили її. Обіцяли діти і до нас завітати. На все добре!